Привіт, друзі! З вами Дмитро Власов, і це мій канал про, про продукт, productnoob. Е, відразу попереджаю, ви знаєте, я не хочу витрачати на цей канал дуже багато часу. Ну, я просто реаліст і розумію, що я просто не знайду цей час, тому що в мене є ще travel канал, який після війни я планую продовжувати вести, і в мене є робота в продукті, а я вам обіцяв, що наступне відео буде тоді, коли я знайду роботу продакт-менеджером. От, ну і так чи інакше, в мене є ще Pet Project, свої курси е, по, по моушену, по відео, власне, своя школа. Тому часу не так багато, і мені треба все це, все це, ну розумієте, да? Мені треба просто якось видавати контент, знаходити на це час. Тому я думаю, що я просто буду виділяти небагато часу. І головна а, фішка в тому, що я не буду монтувати. Я просто от записую відео. А, якщо туплю, якщо десь помиляюсь, ну пробачте, я просто не маю часу на те, щоб монтувати ці відоси. Тому а, сьогодні, про що ми будемо говорити? Сьогодні я хочу з вами поговорити про а, інтернатуру. В минулих відео я вам розповідав, що я пішов в інтернатуру продактів, Tonti Laguna Mobile, вони набирають, коротше, проводять уже втретє інтернатуру, я туди поступив, я її пройшов, і далі ви не знаєте, що було. І от я нещодавно отримав коментар від якоїсь дівчини, у мене на каналі там <laughs> три підписника всього, я взагалі ним не займаюся, ну, це зрозуміло, що там не буде багато людей. Але хтось прийшов, хтось побачив це відео і залишив коментар, і якраз запитання було, ну, типу, чи закінчив я інтернатуру. Тому в цьому відео я хочу дати фідбек про інтернатуру, розповісти, що класно, що погано, що сталося в кінці інтернатури. Також, ну, а також розповім вам про свою, як я от прийшов туди, де я зараз. Тобто зараз в мене є робота в продукті, я junior product manager в ай ті-компанії. Тому давайте поїхали. І знаєте, що я ще буду робити? Я ще буду інколи робити ось так, <laughs> щоб вам не було так, ну, знаєте, як це, нудно дивитися на мене. Tonti Laguna Mobile, інтернатура. Втретє вони проводили, вони проводять її для того, щоб набрати для себе якихось зручних для них продактів, щоб працювати над їх продуктами. Тому що Tonti Laguna Mobile і Netpeak, це типу як Group, Netpeak Group, здається, називається. Коротше, це мультипродуктова компанія, вони роблять багато апок. Tonti Laguna Mobile робить саме Mobile Apps. Тому, тобто, вибирається якась там ніша, в якій можна зробити, але в якій не так багато гравців, і це все запускається і так далі. Тому одною з тем, наприклад, яку ми вивчали, було ей ес о. От, так чи інакше, про Tonti Magу, про Tonti Laguna Internship, що я можу сказати? Це непогана школа, дійсно непогана, і мені було реально кайфово. Тобто я коли там робив ці завдання, це було прям кайфово, тому що більшість курсів, які ви проходите, це такий, знаєте, набір інструментів, але немає ніякої ні стратегії, ні немає у вас достатньої практики. От якщо, наприклад, порівнювати, я зараз, от сьогодні буквально закінчився курс «Суперлюді», який я проходив. Я там останні вже штук, мабуть, сім-вісім лекцій я навіть уже не приходив. По-перше, тому що я вже знайшов роботу, не було там часу і так далі. По-друге, ну, просто дається величезний інструментарій. Тобто, і, і ось вам, будь ласка, пам, там, том, ось вам е, пріоритизація по RICE, ось вам ще щось. Але як це все зв'язати до кучі, якоїсь нормальної практики немає. Ем, то Tonti Laguna Mobile це, це такий, знаєте, ну, ну це інтернатура. Так, ви не, е, не, ну, тобто у вас немає якогось прям реального environment, де ви там спілкуєтесь з програмістами, але вам все рівно дають задачі, достатньо складні задачі. Я прям ночами не спав буквально, і багато інтернів, ну вони теж, я просто інколи, знаєте, в три, о третій ночі заходиш там, щоб е, викласти там посилання на домашку, і дивишся, що там ще люди сидять в цьому ж документу онлайн. Тобто, ну реально, багато людей прям не спали. І це був, були такі, знаєте, складні два місяці, але дуже круто. Я прям кайфанув і, ну, для себе щось нове точно відкрив. Але роботу мені не запропонували. В кінці цієї інтернатури двом хлопцям, здається, відразу запропонували job offer, і мене, і ще одного хлопця. З нами було там дуже багато співбесід. У мене, здається, три співбесіди було, то з одними, то з іншими, то ще з кимось, і мені врешті-решт відмовили, а от іншого хлопця взяли. В цілому хочу сказати, що у нас між інтернами була своя група в Телеграмі, де ми спілкувалися і здивувалися прям всі. Ну, типу, всі здивувалися вибору. Власне, кого вибрали в Tonti Laguna. От, і мені це було дивно. От коли там між мною і іншим хлопцем вибирали, я, я на нього, я йому, до речі, писав про це, що я на нього ставив з самого початку. Ну, типу, от, на мою думку, я дивився там по, і по оцінкам, і по тому, як він мислить, по тому, які він запитання задавав. Ну, мені, мені було зрозуміло, там, з моєї колокольні, да, мені було зрозуміло, що, ну, це прикольний чувак, який буде реально прикольним продуктом. А щодо вибору інших хлопців, ну, мені здається, що серед тих, кого не взяли, ну, точно були кандидати, ну, досить, досить сильні, але я, ну, от, <clears throat> скажімо так, пора змінити кадр. Я вважаю, що е, в Tonti Laguna у них один з критеріїв був це взяти не, не дуже амбіціозну людину в команду, яка буде досить довго працювати за, там, за якісь копійки. Вони це, до речі, не, не приховували, казали, що у них там ар о ай досить високий з цієї інтернатури, тому що там, ну, ти проходиш і тобі платять небагато, але відбір достатньо жорсткий, тобто там, ну, я в минулому відео казав, п'ятсот аплікантів, з них там сімдесят з копійками тестових зроблено, і от дванадцять інтернів у нас було, чи одинадцять, і взяли трьох, трьох, здається, взяли на роботу, тобто запропонували їм job offer. Якось так. Я думаю, що в Tonti Laguna у них один з критеріїв – це те, щоб людина, яку вони візьмуть, вона була така не сильно амбіціозна, працювала довго за невеликі гроші. І я думаю, що вони зважили також ризик того, що ти від них просто в якийсь певний момент підеш. І я думаю, що це одна з причин, по якій мені, наприклад, не запропонували роботу. Хоча я був націлений працювати з ними довго. Так чи інакше, зараз я радий, що мені не запропонували роботу в Tonti Laguna, тому що я знайшов роботу, яку от я зараз вже, знаєте, порівнюючи, ну, розуміючи продукти, над якими працюю там в Tonti Laguna, і продукти, над якими працюю я зараз, команда, з якою я працюю, це теж важливо, тому що там я пішов би до колишніх інтернів, до вчорашніх інтернів я пішов би, і вони були б моїми наставниками. Зараз я працюю в компанії, де у мене крутий продакт-наставник, і ще є lead product, який теж, в нього теж можна чомусь повчитися точно. От, і мені, мені прям подобається. І scope задач, треба також розуміти, що в продукті у вас може бути, ну, дуже великий scope задач, вплоть до того, що це буде називатися product management, а насправді це взагалі буде там product marketing manager. От я, наприклад, не так давно робив тестове, де не було жодного продуктового завдання, там завдання були тупо по маркетингу, а вакансія називалась Product Manager. Тобто scope задач може бути різний, і от в цій компанії, в якій я зараз працюю, мені дуже подобається мій scope задач. Я працюю з аналітикою, генерую гіпотези, там і так, ну, коротше, прямо те, чим я хотів би займатися, поки що це в моєму scope, scope задач. Якось так. Тому, коротше, інтернатура, якщо що, точно йдіть, навіть якщо вам не запропонують роботу, можна повчитися, вони там раз в рік проводять. От, е, працювати як всі компанії, не знаю. У мене, до речі, чувак, якому запропонували роботу, має бути підписаний. Один з цих трьох підписників він має бути. Я не запитував, як там справи йдуть. Якщо що, пиши в коментарях, як там класно в Tonti Laguna чи не класно. От, так чи інакше, я радий, я знайшов роботу, я тепер продакт-менеджер, мені подобається і, ну, далі тільки більше. Далі буду розвиватися в цьому напрямку і зростати. Але тепер саме головне, як же я, власне, знайшов роботу? Мені відмовили, і звісно, що для мене це було, ну, я був засмучений. Чому? Тому що я розумів, що тепер мені треба ще додатковий час виділити для того, щоб знайти роботу в продукті. З іншого боку, переді мною весь маркет продуктових вакансій, які отримати джуніору без комерційного досвіду насправді не так просто. Що потрібно розуміти, це те, що саме джуніорських позицій їх досить мало, тому що, ну, справа в тому, що джуніор продактів, на мою думку, ну, їх взагалі не існує, тому що продакт – це така позиція, де у тебе є певна відповідальність, і вона достатньо велика, ця відповідальність. Від твоїх е- рішень залежить успіх продукту або там частини продукту, за яку ти відповідаєш. Тому, якщо навіть брати junior продакта, то за ним треба в будь-якому випадку дивитися і витрачати на нього час, тобто в нього вкладатися. Тому junior позицій не так багато, продактів часто виховують всередині компанії, або вже беруть людей з досвідом, яких хтось всередині компанії <laughs> виховав.
Саме тому вакансій досить мало і на них достатньо великий попит, тому що зараз вже багато людей знають про таку професію, як продакт менеджмент, і багато хто проходить різні курси, і потім всі ці люди, які, яким, от як в мене на курсі суперлюді, дали інструментарій, які знають якісь слова, приходять на ці співбесіди, і люди, які проводять ці співбесіди, потім в шоці від того, з ким вони взагалі <laughs> спілкуються. Тобто, ну, ну, я просто знаю, тому що в мене є знайомі, які вже з досвідом, які ліди, senior product, і я приблизно розумію, як виглядає ринок продакт менеджменту в Україні. Так чи інакше, я спробував якийсь час подаватися. У мене були там декілька співбесід, які там буквально на перших етапах я злився, тому що я багато грошей просив, насправді, я думаю. Я так думаю. Можливо, і ні. До чого я прийшов? Потім я прийшов до того, що я зрозумів, що мало вакансій, мало е, довіри до тебе, якщо в тебе немає комерційного досвіду. І саме головне для мене на той момент було якомога швидше потрапити на, на позицію продакт-менеджера, не витрачати час на, там, не знаю, на пошук роботи з зарплатою, яка мені буде комфортна, а саме знайти роботу, почати отримувати досвід – це саме головне. Саме тому е, я почав в LinkedIn писати продактам, я знаходив прямо якісь продукти, які мені цікаві, продактів цих продуктів, тобто я відкривав компанію, дивився, хто у них там продакт-менеджер, і писав або сіньорам, або просто продактам, ну, намагався писати саме сіньорам, тому що у них вже більше, е, ну, вони можуть приймати такі рішення, як, наприклад, наняти якогось продакта. І буквально, от, мабуть, перший, хто мені відповів, ця людина мене і взяла на роботу. Тобто, от я, якщо пригадувати, мені багато хто відповідав, і це було для мене теж здивування, тому що, ну, я відправив там, мабуть, в шістдесят компаній, може трошки більше, і, ну, десь двадцять відсотків респонсів. Я очікував набагато менший response. Дуже багато людей відповідали, і дуже багато людей відповідали прям такі розвернуті повідомлення надсилали. І я був прям в шоці, коли до мене людина приходить, там щось пише, мені от такий трактат, а, каже, що я тобі там не можу допомогти в моїй компанії, нема такого, але подивись на цю вакансію, але от напиши от сюди, спробуй ще ось такий метод і так далі. А були такі люди, які, наприклад, там через два-три тижні приходили, ось з'явилася вакансія, пам'ятаю, ти мені писав, подавайся. Я прям був в шоці. Коротше, два ліда, які я отримав з такого методу, я почав з ними проводити, ну, мене запросили на співбесіду в одну компанію і ще в одну. Поки що не хочу називати компанію, в якій я працюю, я окремо відео, можливо, там пізніше трошки зроблю. Але інша компанія, в яку я проходив також співбесіду, це Social Tech проект Tribal. У мене там було багато співбесід, три співбесіди і одне тестове я робив.
Перша співбесіда все ок, тестове, все сподобалось, друга співбесіда з кофаундером, і потім іще третя співбесіда з кофаундером, і це захист був тестовий, і після цього мені відмовили, щось їм не сподобалось. Ну, але так чи інакше, я був близько, пройшов багато співбесід. От. І врешті-решт, все ж таки, от таким методом я знайшов роботу. Друзі, забув сказати, який меседж я відправляв в LinkedIn. Я писав, що я такий-то, такий-то, пройшов інтернатуру, маю такий-то досвід, пройшов такий курс, шукаю досвід, тому готовий стати помічником продакта або джуніор-продактом за безкоштовно. Але відразу вам спойлер, скоріш за все, вам запропонують все рівно гроші, тому що ну, ніхто не наймає, не наймає, ключове слово, в компанії людей на безкоштовно. Тому отак от я, власне, отримав свою першу роботу і все ок. І ну, насправді у мене ще там був цілий ряд е- можливостей теж. І от навіть зараз вже я вже знайшов роботу, а деякі ще досі мені відповідають, це абсолютно нормальна історія. От, е, ну, але, звісно, що я поки що я не зацікавлений шукати другу роботу, мені подобається моє е, місце нинішнє, мій scope of work і люди, з якими я працюю, тому я поки що націлений на зростання в рамках компанії, в якій я знайшов роботу, на те, щоб швидко зростати, на те, щоб ставати вже не junior продакт менеджером, на те, щоб робити, давати цінність компанії і заробляти гроші, заробляти гроші для компанії. Якось так, друзі. Я думаю, що на цьому можна закінчувати цей відос. Окремо відео я, мабуть, зроблю про моє сі ві, як виглядає моє сі ві, про, можливо, покажу вам, які відповіді я отримав і так далі, але ну, от якось так. Якось так. Все. На цьому все. Як і обіцяв, записав відео після того, як став продакт менеджером. На зв'язку.